Фенікс Житомир!
З двадцять п'ятого по двадцять восьме жовтня у Львові вперше проходив футбольний турнір «Галицькі канікули». На запрошення організатору змагань футбольного клубу «Галичина» дві житомирські команди клубу «Фенікс» взяли участь у футбольному дербі. Як і у Житомирі, у Львові дитячий футбол тримається виключно на ентузіазмі людей, дотичних до цього виду спорту.
Ми проводимо щорічно багато турнірів. Галицькі канікули проводяться вперше. Переважно це є зимові турніри в спортивному залі. Допомагати нам не допомагає ніхто. Ми власними силами завжди це робимо, на ентузіазмі тренерів, на моєму ентузіазмі.
І хоча у турнірі брали участь футболісти віком від одинадцяти до тринадцяти років, пристрасті на полі вирували цілком дорослі. Про це свідчить той факт, що визначати переможця довелося по результатах пенальті.
Перша команда закінчила, зайнявши третє місце, не програвши ні одної зустрічі за весь турнірний шлях. Е, тільки по одинадцятиметровим по пенальті ми програли е, Карпатам Львів. А ось. Ну, це, я думаю, що пенальті – це лотерея.
Переможцем змагань стала команда «Поділля» з Хмельницька. «Фенікс» виборов бронзу. Президент клубу Анатолій Волинець вважає, що, враховуючи рівень команд, з якими змагався «Фенікс», третє місце – результат непоганий.
Зайнявши третє місце, я думаю, що це добрий заділ перед турніром, який основний турнір наш на цих канікулах, це турнір в місті Пінськ в самій Республіці Білорусь.
Думку Анатолія Волинця продовжує тренер воротарів команди Сергій Микитенко.
В таких играх и закаляется характер, потому что на Западной Украине всегда очень тяжело играть со всеми с этим западным регионом. Но ребята проявили и мастерство, и волю, но немножко не повезло.
Турнір був важкий, але дуже цікавий, діляться враженнями юні футболісти «Фенікса».
Сама важка гра була у другої команди з Карпатами, з першим составом, як ми програли один нуль, але ми боролися до останнього.
Важко було грати ще з левами за третє-четверте місце у першого складу. Ми їх виграли по, по пенальті, але на полі ми зіграли з ними нуль нуль, тому що було дуже важко.
У мене сьогодні було дві найважчі гри по серії пенальті. Ми першу гру по пенальті зіграли з Карпатами, хоч ми проіграли, але ми до останнього боролися.
Били пенальті, вони боролися, кусалися, робили все, щоб виграти цю гру.
Відзначають і гарний рівень організації чемпіонату, і кваліфіковане неупереджене суддівство.